Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас повно фабій, але їх не так багато, як, напевно, треба. Тому для вас презентуємо ще одну в темно-синьому е, кольорі. Досить непоганий колір. Автомобіль сьогодні заїжджають темно-сині машини чогось на продаж, на комісію. Але це і файно, що вони заїжджають. Машинка дві тисячі восьмого року випуску, один і два газ, бензин, газ вписаний, по ходовій все обслужено, тисячу кілометрів тому замінені мастила та фільтра, по кузову є підфарбування, це, виходить, вся права сторона, трошечки покришки багажнику є. Коротше, втручались маляри в кузов цього автомобіля, але приємне що, що ціна автомобіля чотири з половиною тисячі в продажу. Це з газом один і два і газ вписаний. Це у нас кузов хетчбек, невеличкий багажник, але водночас у нас і влазить сюди е- і запаска повнорозмірна, і газовий балон там лежить, і ключі. Тут все на місці, все як положено. По салону, що ми маємо? Салон текстиль. До речі, автомобіль щойно після хімчистки, тобто все чисто класно. Салон зберігся в досить непоганому стані. двісті двадцять одна тисяча кілометрів заявленого пробіга. Є передні електросклопідіймачі, ручні регулювання дзеркал заднього огляду. Тут у нас ще така невеличка є момент по сідушечки, продертість. Але так, в принципі, все, все класно, все працює. Також замінений радіатор охолодження, новий встановлений в цьому автомобілі, замінений антифриз повністю, так? Да що ще? Кондиціонер працює, плюс до всього встановлена така магнітолка, бачите, фантом. Замість звичайної штатної магнітолки встановили вже сенсорний дисплей сюди. І плюс до всього маємо індикатор газу, центральний замочок. Давайте покажу ще моторний отсек. По гумі. Автомобіль продається з двома комплектами гуми. Це у нас літо встановлено, а також є ще і зима. Мотор один і два, трициліндровий. Працює наче й непогано. Газ працює, все. Акумулятор, до речі, новенький. Ну, начебто і все. Що я ще дивлюсь? Дивлюсь, що тут вже знімалась кришка, це для захисту цепка ГРМ. Герметик свіжий, то я думаю, що цепок також міняний. Як давно немає інформації від власниці автомобіля, ну, а в будь-якому випадку це можна все перевірити на СТО. Будь ласка, я вас запрошую, приїжджайте, дивіться, перевіряйте. І, в принципі, за таку ціну досить непоганий варіант автомобіля для міста. Тим паче, що він з газом і буде небагато їсти палива. Дорогі друзі, ми вас чекаємо.